Вітаю! Зима – це пора, коли е, звичайні для нас активні веселощі та забавки на дворі стають неактуальними до теплих місяців. Проте, чи варто весь час проводити вдома? Чи може краще знайти якісь активності, якими можна займатися на дворі взимку, і таким чином гарно та весело проводити час із друзями чи сім'єю? Отож, в сьогоднішньому уроці ми з вами поговоримо про те, які існують зимові види спорту. Зимовими видами спорту називають всю сукупність видів спорту, що відбуваються на снігу або ж на льоду. До речі, зимові види спорту входять до зимової програми Олімпійських ігор. Розрізняють зимові види спорту на снігу, на льоду, а також зимове плавання. А наш сьогоднішній урок буде присвячений саме зимовим видам спорту на снігу. Отож, поговоримо про них детальніше. Це біатлон, фристайл, гірськолижний спорт, лижні гонки, лижне двоборство, стрибки на лижах з трампліна та сноубординг. Катання на лижах – це перше, що зазвичай спадає на думку в розмові про зимові види спорту. Чому? Причина в тому, що кататися на лижах завжди було модно. До того ж, такі зимові види спорту чудово підіймають настрій, позбавляють стресу і відмінно відновлюють сили. Ковзання вниз крутими схилами дає такий потужний заряд адреналіну, який не здатен дати жоден інший вид спорту. Гірські лижі згадуються ще в епосі стародавньої Ісландії. Як вид спорту, гірськолижний спорт зародився у Норвегії у вісімнадцятому столітті. тисяча сімсот тридцять третього року в Осло, що є столицею Норвегії, відбулися перші лижні гонки. Там, власне, і зародився сучасний гірськолижний спорт. Найстаріші у світі лижі були знайдені зовсім нещодавно, і зберігаються вони у Шведському музеї лиж. Досвідчені фахівці кажуть, що ці лижі були винайдені ще більше ніж чотири тисячі років тому. Лижні перегони – це зимовий олімпійський вид спорту. Змагання на подолання певної дистанції на швидкість, рухаючись на лижах і відштовхуючись лижними палицями. У лижних перегонах існує кілька різновидів змагань із різними правилами. Це перегони із роздільним стартом, перегони із масовим стартом, перегони переслідування, естафети, індивідуальний та командний спринт.
Стрибки з трампліна – це зимовий олімпійський вид спорту. Стрибки на лижах зі спеціального трампліна, що розташований на схилі гори. Стрибок зазвичай оцінюється за дальністю і якістю. Стрибки з трампліна є також однією зі складових частин лижного двоборства. Лижне двоборство, або ж його ще називають нордична комбінація, це зимовий олімпійський вид спорту, що включає в себе стрибки із трампліна, а також лижні перегони. Спершу проводяться стрибки з трампліна. При їх оцінюванні враховується декілька факторів. Це довжина стрибка, а також є окрема оцінка за стиль. Переможець стрибкового етапу стартує першим у лижному кросі. Всі інші, відповідно, стартують із відставанням. І той, хто перемагає у перегонах, відповідно, отримує головну нагороду. Фристайл – це зимовий олімпійський вид спорту, в якому лижники змагаються не тільки на швидкість проходження певної дистанції, а й у виконанні лижних трюків. Біатлон – це також зимовий вид спорту, це двоборство, поєднання лижних гонок та стрільби із гвинтівки. Сноубординг – це спуск по засніжених схилах та гірських е, вершинах на спеціальному снаряді, що так і називається сноуборд. А також це спеціальне виконання різних трюків на цьому ж сноуборді. Сноубординг є доволі розповсюдженим видом спорту. Ви легко можете спробувати його навіть в Україні. Вам знадобиться лише спеціальна дошка з фіксаторами для взуття. Просто оберіть собі зручний пагорб та тестуйте вашу координацію рухів. Сноубординг в наш час є доволі відомим видом спорту. Проте мало хто знає, що сноуборд винайшов в тисяча дев'ятсот шістдесятому році відомий американець Шерман Попен. Він просто хотів зацікавити свою дочку у гірськолижному спорті, але йому це ніяк не вдавалося. Тому, дуже довго придумуючи метод, як же можна, е, спонукати свою дочку до катання на лижах, він вигадав наступне. Він просто скріпив дві лижі між собою, що в результаті і зацікавило його дочку. Американцеві так сподобався його винахід, що він вирішив звернутися у патентне бюро і, власне, зареєструвати його. Це і був, так би мовити, прабатько сучасного сноуборду.
А зараз ми будемо переходити до нашої фізкульт-хвилинки. Починаємо, як завжди, із загальнорозвиваючих вправ на місці. І вправа перша. Будемо робити нахили голови. На раз нахиляємо голову в праву сторону, на два в ліву сторону, на три вперед, на чотири назад. Руки при цьому тримаємо на поясі. Все зрозуміли? Тоді починаємо. Раз, два, три, чотири. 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 Слідкуйте, щоб ваші плечі не підіймались. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ми закінчили. Переходимо до наступної вправи. Зараз ми будемо виконувати колові оберти у плечових суглобах. Руки тримаємо внизу і рух виконуємо тільки плечами. Спочатку ми будемо прогортати плечі назад, потім будемо виконувати такий самий рух тільки вперед. Все зрозуміли? Тоді починаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тепер будемо рухатись вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Все, закінчили. Переходимо до наступної вправи. Вихідне положення стійка, ноги нарізно, руки піднімаємо вгору. Далі ми будемо виконувати колові оберти, але трошки цікавіше, аніж ми це робили раніше. Ось таким чином.
Тобто е, ліва рука в нас іде вперед, права назад, внизу руки зустрічаються і навпаки, права іде вперед, ліва назад і вгорі руки зустрічаються. Можете ще раз спробувати це робити повільно і починаємо вправу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Тепер змінюємо напрямок. Права рука йде вперед, а ліва назад. Ось таким чином. І починаємо вправу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Молодці! Опускаємо руки, ми закінчили. Переходимо до наступної вправи. Вихідне положення стійка, ноги нарізно, руки згинаємо в ліктях, тримаємо перед собою приблизно на рівні із плечем. Будемо виконувати наступне. На раз розвертаємо тулуб в праву сторону, на два прямо, на три в ліву сторону і на чотири знову прямо. Тільки зверніть увагу, що е, в цій вправі ми таз тримаємо нерухомим, а е, скручуватись у нас буде тільки верхня частина тулубу. Ось таким чином. Таз не рухається. Отож, якщо вам все зрозуміло, тоді займайте вихідне положення і будемо починати. Раз, два, три, чотири. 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 Опускаємо руки, закінчили вправу. Переходимо до наступної вправи, і це будуть нахили в сторони. Ноги можна поставити трошки ширше, руки можна тримати на поясі або ж внизу. На раз, два, три. Ми нахиляємось в праву сторону, лівою рукою тягнемось і робимо таку собі пружинку. Раз, два, три. На чотири повертаємось у вихідне положення. На раз, два, три. Тепер робимо пружинку в ліву сторону, тягнемось правою рукою. І на чотири повертаємось у вихідне положення. Отож, починаємо вправу.
Раз, два, три, чотири. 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 Закінчили вправу. Переходимо до наступної вправи. Це теж будуть нахили, тільки тепер будемо нахилятись ми вперед. Отож, руки зчіпляємо в замок і підіймаємо їх вгору. На раз, два, три. Ми тягнемось ручками вниз. На чотири ми повертаємось у вихідне положення і тягнемось руками вгору. Зверніть увагу, що в цій вправі треба коліна не згинати. Нехай краще ви не будете діставати руками аж до підлоги, але головне, щоб ваші ніжки залишалися прямими та не згиналися у колінах. Отож, займаємо вихідне положення і починаємо вправу. Раз, два, три, чотири. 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 Опускаємо руки, закінчили. Переходимо до наступної вправи. Руки зчіпляємо в замок і тримаємо їх за головою. Лікті розводимо в сторони, тобто не отак вперед, а лікті дивляться в сторони. І як буде виглядати наша вправа? На раз ми піднімаємо праву ногу, трошки згинаємо в коліні і наче е, ліктем хочемо дотягнутися до коліна. На два ставимо ногу та вирівнюємо тулуб. На три робимо те саме в ліву сторону і на чотири повертаємось у вихідне положення. Все зрозуміли? Тоді займайте вихідне положення і починаємо. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два, три, чотири.
Закінчили вправу. Переходимо до наступної вправи. Ми будемо розігрівати наші тазостегнові суглоби. Отож, руки можемо тримати на поясі. На раз ми відводимо праву ногу вперед і ліву руку. На два опускаємо. На три ми відводимо вже ліву ногу і праву руку. На чотири повертаємось у вихідне положення. Все зрозуміли? Тоді починаємо. Раз, два, три, чотири. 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 Закінчили вправу. Переходимо до наступної вправи, вона допоможе нам ще краще розігрітися. Руки згинаємо і тримаємо їх біля тулуба. І зараз ми будемо виконувати біг на місці. І починаємо. Переходимо до наступної вправи. Вихідне положення стійка. Руки тримаємо на поясі, праву ногу відводимо вперед. Ми її високо не піднімаємо, трошки відводимо вперед. І будемо виконувати колові оберти. В одну сторону, потім в іншу. Отож, займіть вихідне положення і починаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А тепер змінюємо ногу, ліву ногу відводимо вперед і поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ставимо ногу на місце. А тепер переходимо до стрибків. Отож, вправа перша. Ми стрибаємо на лівій нозі, праву відводимо в сторону. Далі ми маємо стрибнути і при цьому змінити положення ніг. Таким чином, щоб права нога в нас стояла на підлозі, а ліва була відведена трошки в сторону. Ось таким чином. І далі ми стрибаємо, змінюючи почергово ноги. Отож, можете спочатку спробувати виконувати цю вправу повільно, і далі будемо разом стрибати.
Переходимо до наступної вправи. Це будуть схресні стрибки. Руки можете тримати на поясі, або ж в замок і за головою, або як вам це зручніше. Отож, на раз робимо стрибок, широко розставляємо ноги. На два стрибок і ставимо ноги схресно. Права попереду, ліва позаду. Потім знов широко і потім змінюємо положення ніг. І таким чином продовжуємо стрибати. Отож, починаємо вправу. Переходимо до наступної вправи, і це знову ж таки будуть стрибки. Вихідне положення, руки тримаємо в сторони. На раз робимо стрибок, широко розставляємо ноги і плескаємо у долоні над головою. На два ми знову стрибаємо, руки в сторони, а ноги ставимо разом. І так далі продовжуємо. А тепер будемо відновлювати дихання. Піднімаємо руки через сторони вгору і робимо глибокий вдих. Опускаємо видих. Ще раз глибокий вдих, видих. Глибокий вдих, видих. І тепер спокійно вдихаємо, видихаємо, опускаємо руки. Молодці! Сьогодні ви дуже гарно позаймалися. Разом із вами ми виконали комплекс стрибкових вправ. А на цьому у мене на сьогодні все. Дякую за увагу. До побачення!